Доброго вечора. Підводимо підсумки п'ятнадцятого травня. Вони не такі страшні, як здавалося на перший погляд. Завтра таки відбудуться прямі перемовини України і Росії щодо досягнення миру чи перемир'я. У кожного різні цілі. Російська делегація їде з позицією, яка є подовженням позиції квітня-травня двадцять другого року щодо стійкого миру з виконанням Україною певних умов. Позаблоковий статус, визнання території, зменшення збройних сил і багато-багато-багато інших. Не буду зупинятися. Про це все є, загугліть навіть, е, як то кажуть, з розкладкою і з аналізом. Українська ж делегація має, як то кажуть, установку на перемир'я. тридцятиденне перемир'я, Зеленський про це сказав. Дві відмінні позиції, і зрозуміло, що завтра буде пінг-понг. Якогось результату ми не отримаємо. Так, дуже хотілося б отримати мир якомога швидше, але, в принципі, все йде по тому плану, який було мені доведено ще в кін-, наприкінці лютого цього року. Червень – припинення бойових дій, мирна угода, жовтень – е, вибори президента України. І все йде в такому форматі, не на часі, відбуваються певні дії, ті дії, на які хочу, я хочу звернути зараз вашу увагу. Ну, не буду зупинятися на позиції Зеленського, вона зрозуміла, я думаю, всім мудрим і небайдужим. Це позиція продовження війни в будь-який спосіб, відтягування процесу, тому що продовження війни – це можливість знаходитися безкарно на важелях президента України і творити все те безчинство, яке творить Зеленський і його банда команда. Тут зрозуміло, тому бажання з боку української делегації в частині досягнення миру немає. Аналогічно, у Володимира Путіна немає якогось активного бажання теж отримати мир е, нагально. У нього гарні позиції, сильні, він як каток планомірно захоплює території, перемолює їх, на жаль, вбиваючи українців і step by step знищуючи нашу інфраструктуру, зроблячи Україну неспроможною. І затягування цього процесу, він розуміє, що в довготерміновій перспективі при сьогоднішній підтримці Китаю і Північної Кореї, він, в принципі, через якийсь час, рік, два, три, е, отримає пов-, повну перемогу з захопленням більшої частини України. Тому в цих, в цьому форматі, коли миру, миру довгостійкого в Україні і не тільки хочуть Сполучені Штати Америки, хоче адміністрація Білого Дому, хоче Трамп. Чому хоче, все дуже логічно, нічого особистого, тільки бізнес, а для бізнесу заважатиме будь-яка війна. Тому Трамп миттєво реагує на от ті прояви, як був, відбувався конфлікт Пакистан-Індія. Хоча я переконаний, що цей конфлікт був запланований завчасно, закладена ця міна сповільненої дії.
Але не дав Трамп розгорнутися цьому конфлікту. Була перевірена реакція Росії, про що я говорив, чи втрутиться Росія, з яку позицію займе, чи буде вона. Зрозумів, що позиція буде нейтральна, цей конфлікт був миттєво погашений. Зараз гашиться конфлікт і знаходяться містки з Сирією, так само, як ви бачите, США впливає і незадоволена агресивною політикою Ізраїлю щодо сектору газу. Тобто адміністрація Білого дому зацікавлена умиротворити і припинити будь-які бойові конфлікти. Тому що, ну, позиція команди Трампа і самого Трампа – це бізнес, бізнес, тільки і нічого бізнес. І тому поряд з важливим процесом, який хвилює нас особисто, Трамп вибудовує свої бізнес-інтереси. Саме тому він на ближ... Близькому Сході, саме тому він зустрічається з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Катаром і всім, і всім решту. До речі, це і позитивом є і для нас, тому що хочу нагадати всім, що ми завдячні зараз мінімальним цінам на енергоносії, на нафту, мені здається, з двадцять першого року. Які на, на цьому мінімумі зараз знаходяться ціни на нафту, найменші ціни з двадцять першого року, завдяки позиції Об'єднаних Арабських Еміратів і країнам ОПЕК, які збільшили видобуток, да, як реакція на дії Трампа. Тобто не прямо Трамп зробив видобуток, а в такий спосіб він спонукав ринок збільшити видобуток, обвалив ціну і в такий спосіб зменшив позиції Росії. І зараз він знаходиться там. Тому що це не просто так, це вибудовується ця позиція. І коли будуть вибудовані всі зрозумілі ланцюжки, тоді буде досягнуто уже припинення вогню в Україні. В принципі, все йде по плану. Червень, як і прогнозувалося, я думаю, що ми цього, це побачимо, і в жовтень вибори президента. До цього часу Трамп і його адміністрація проведуть, як то кажуть, свої бізнесові ідеї і бізнесові проекти запустять, як це зараз відбувається, наприклад, в Індії, як це відбувається в Об'єднаних Арабських Еміратах і по всьому світу. І тільки після того будуть, будуть включені важелі тиску на Володимира Зеленського повноцінні, якої, я думаю, рильця в пушку і тримають його за причинне місце компроматом. Він буде робити те, що йому скажуть. Вплоть до того, що, можливо, навіть буде підписані ті умови, які, ну, неприйнятні, звичайно, для нас, але в, в, в розумінні сьогоднішніх реалій це буде вимушена дія. Однозначно, ці умови будуть гірші за тих, які могла отримати Україна ще в квітні-травні двадцять другого року. Буде дуже багато питання, за що ж тоді ми три роки воювали, якщо позиції зараз будуть значно гірше, але це вже питання наступного дня, і за яке повинен буде відповідати Зеленський, ну, після того, як він піде до влади. Тому Коротко підвивши, підвивши резюме сьогоднішнього дня, можна визнати, що нічого поганого сьогодні не відбулося. Дуже важливим аспектом є те, що сформована вже українська делегація, очолює її Умеров, там все решта подивіться. Но важливим є не те, а те, що зустріч завтра буде відбуватися фактично під керівництвом пана Рубіо, а це держсекретар С Ш А, це найвища посадова особа федерального уряду С Ш А. Це людина, яка повноважна приймати рішення і по функціоналу вона відповідає за зовнішню політику, яка безпосередньо на постійному контакті з Дональдом Трампом і буде вести цей процес. Результату завтра ми не очікуємо, але за цей час будуть напрацьовуватись документи, я думаю, які будуть підготовлені до червня місяця, коли будуть розставлені крапки вже над «і». Фактично те, що вимагав Путін, відбулося. Відбуваються прямі перемовини України і Росії. Заяви Зеленського щодо бутафорної делегації не просто смішні, тому що ця делегація абсолютно відповідає складу делегації квітня-травня двадцять другого року з боку Росії. І з нашої сторони позиція Зеленського, вона є сумнівна. Його вимога зустрічі один на один та чи особистої зустрічі з Путіним, вона виглядає смішна. Я думаю, що Путін на це не поведеться. Чому, друзі? Тому що Путін неодноразово вказував на указ, який чинний, Зеленський робить вигляд, що він це не чує. А по-друге, я думаю, що ну, для Путіна Зеленський не представляє якоїсь ваги. Президент ядерної держави рівноцінним, рівнозначним собі, собі вважає тільки президента іншої ядерної держави. І це та помилка, яку не врахувала Україна, коли ми фактично відмовилися від тих домовленостей, які були досягнені в квітні-травні двадцять другого року. У нас нічого не змінилося, у нас не з'явилася ядерна зброя, і тоді її не було. І треба було, давши відлуп, зберегти сотні тисяч життів українців, зберегти території. Однак ці помилки були допущені, як і всі попередні, що спричинили велику війну, і рано чи пізно за них треба відповідати. Що стосується сьогоднішнього дня, то, в принципі, він показовий, вскриті карти, зокрема Володимира Зеленського, Сполучених Штатів Америки і Росії в особі російської делегації. Зроблені заяви, які, в принципі, цікаві і вказують на те, що ми поступово, не так швидко, як хотілося, рухаємося до припинення війни.